Ой, радуйтесь, добрі люди, з такої новини, бо все небо веселиться нинішньої днини. І ми з Бойків тут прибули до вашої хати, нарожденому Ісусу пісню заспівати. Тож ми пісню вже скінчили нашу співати, а теперки ми вам хочем добре побажати. Ми бажаємо вам, чесний роде, добра вашій хаті, щоб ви чулися щасливо, як в Божій палаті, щоб ви з нами ще тут довго могли проживати і надалі славу Божу щиро розширяти. А Ісус, дитятко, що всі діла знає, так і ваші, люди добрі, все Він пам'ятає. Тож і нині не забудьте коляду му дати, що ми могли чим го в яслах щиро привітати. Бо там Йосиф із Марією на нас вже чекають, і блаженні святі руки до нас простягають. Щоб ми трохи щось принесли огріти дитину, що зродила нам пречиста нинішню днину. Тож ми скоро вже спішимося, бо нам час минає. Ми усіх, усіх вітаєм, Христос ся рождає!
Дякуємо, дякуємо учасникам вертепу Старосолянської територіальної громади і вручаємо подяку під ваші оплески. Хто керівник?
А тепер, дорогі учасники нашого вертепного дійства, спочатку хочеться вам всім подякувати, що ви залишили свої якісь важливі справи вдома. Ви би могли полежати на дивані, відпочити, але ви цього не зробили. А чому не зробили? Тому що ми всі з вами українці, і разом ми Україна, і коляда нас всіх об'єднує і вітає. І я зараз попрошу всіх формувати колону за